Привезли мені такі головочки. МТЗ D245. Вже йдуть під свічі накала. Одна, друга, третя. Это кошмар. Короче, не знаю, куда уж дальше. Ладно, короче, надо зробити, шліфанути. Шліфанути, понятне діло. Повіймати. Надо повіймати болти. Може, вони відкрутяться, не спорю. Но раз, два, три, чотири. Вже є заломиші. П'ять. На одній головці 5 заломишів. Друга головка 6. 6, ну, вроде бы, поки нічого. 6. Дальше свіча накала. Тоже вона там слегонца осталася. Фу, кошмари. Вот такі головочки. Ладно, то ще как бы буде. Денек два, то я ті повіймаю болти. Тут ще фішка в тому, що алюміній, кришки поплавилися. А, ще, ну, в принципі, направляючі треба всі повибивати. Бо її треба повністю шліфувати, перешліфовувати, щоб були всі плоскості рівні. Алюміній так спливав, що він позапливав хоч в ці клапани гнізда. От так само і то. От, аналогічно. От як він, виходить, плив, той алюміній. Короче, його не можна <laughs> вибити отсюда. Придеться його автогеном видувати. Кошмари. Чесно, кошмари. Ну добре, що ж, будемо робити. Так, що ж. Вже цю почти теж доробив. Осталося два заломіша достати. Ну і повидувати автогеном алюміній цей. Ця вже у нас йде вже на шліфовочку. Той, що був свіча накала. Конечно, надо було з нею помудохатися, очень весело. Чесно сказати, я вже думав, що вже її не достану. Але нічого, достав, не маленький. Все, ну зачистив зачисним кругом, щоб були більш-менш прокладок тих. От. І третя головочка вже дошліфовується. Низа я вже шліфанув, остався вже верхушку дошліфувати.
Так, ну що ж, закончив я з тими ГБЦшками. Прийшов ото така кучка алюмінія. Ну то, короче, що доставав, що доварював, ще ж три шпильки втруг не вибивав. Ну, там все одно вони будуть нові. Все, так воно вийшло. Такі головочки. Ну, трошки не зайняло, але як би то страху немає. Там, де циліндри будуть. Ну, з цієї теж сторони. Все. Останеться поприсустроїти їх. Ці головочки і покрасити будуть, як новенькі вони. ГБЦшки. Все, всім пока.